Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм 2023 року Рай. У недалекому майбутньому люди мають змогу продавати свій біологічний час, а за борги забирають не майно, а роки життя. Ви заберете в неї 40 років і мені до неї не можна? Такі правила. Вибачте, фільм розпочинається з реклами спеціальної програми компанії «ЕОН». Корпорація винайшла спосіб передавати біологічні роки життя між людьми при умові схожого ДНК. Компанія пропонує бідним людям продати свої біологічні роки життя за непогану винагороду. Нас переносить табір нелегальних мігрантів. Менеджер Макс пропонує хлопцю з сім'ї нелегальних мігрантів продати 15 років свого життя за 700 тисяч євро. Ці гроші допоможуть витягнути з цих жахливих умов, де вони вже протягом 20 років чекають на візу. Щоб остаточно переконати хлопця, Макс каже, що колись сам продав 5 років, щоб заплатити за навчання. Це переконує хлопчину і він погоджується. Макс йде до метро крізь табір біженців, який вже розрісся до масштабів повноцінного міста. В метро він бачить, як літні люди веселяться з молодими ровесниками, побічний ефект наукового прориву. За вікном видніється табір біженців аж до самісінького горизонту – невичерпний донор років для багачів. Перед офісом Макс бачить протестувальників люди, незадоволені програмою передачі часом, завдяки якій багачі можуть жити майже вічно, використовуючи бідняків як розхідний матеріал. Всередині будівлі йде важлива церемонія. Максу достоюється нагороди як найкращий менеджер компанії. Завдяки йому компанія отримала 276 років за останній квартал. Після на сцену виходить Софі Тайсон, власниця компанії і винахідниця технології передачі років життя. Вона розповідає, що крім 10 тисяч обраних багачів, компанія почне безоплатно надавати свої послуги лауреатам Нобелівської премії завдяки спеціальному фонду. В цей самий час. В одній із клінік вже молоді лауреати проходять курс адаптації. Раптово санітар дістає пістолет і стріляє дівчині в голову, він вбиває всіх, хто отримав чужий час, не чіпаючи їхніх родичів та працівників закладу. Після каратель малює на стіні логотипу групування Адам, противників технології передачі часу. Кая, охоронець Софі, доповідає про те, що сталося. Компанія наняла нового голову Служби безпеки для розслідування. Чоловіка на ім'я Новок, який до цього працював 17 років у поліції. Тим часом Макс зі своєю дружиною Оленою планують своє подальше безтурботне життя. Макс каже, що хоче купити дім коло моря, щоб ростити там дітей, хоча ще не виплатив кредит за цю квартиру. Після недовгої розмови подружжя приступає до створення дитини. На вихідних пара їде до батьків Олени. Тестя не радує роботи зятя на Еон. Він невдоволений, що завдяки технології передачі часу бідні люди перетворились на видатковий матеріал для багачів, але Макс заперечує дані висловлювання. По дорозі додому пара майже не свариться через ту розмову, але вдома їх чекають ще більші неприємності. Пожежа повністю зруйнувала їхню квартиру. Макс не панікує, так як впевнений, що страховка покриє всі витрати. Але пожежні прийшли до висновку, що причиною пожежі став відкритий вогонь, а це вже халатність, а не страховий випадок. Пари тільки два варіанти або виплатити повністю кредит, або банк забере 40 років життя Олени, які вона заклала для схвалення кредиту. Макс хоче розділити борг, але його реципієнт помер декілька днів тому. Пара в безвихідному положенні. Вони не знають, що робити далі. Ситуацію погіршує поява поліції. Вони затримують Олену, так як вважають, що вона буде намагатися втекти з країни. Прийшовши на роботу, Макс просить у Софі Тайсон аванс розміром 2,5 мільйона євро. Жінка обіцяє допомогти. Софій йде на нараду директорів, де всі молоді та гарні, на відміну від неї. Жадібних управлінців не цікавлять наукові дослідження, їм потрібен прибуток. В день примусового стягнення боргу Макс разом з адвокатом приїжджають в клініку компанії, але його не пускають до дружини. Побачивши відчинені двері в службове приміщення, Макс біжить туди в надії все ж таки побачити свою дружину. Але Кая разом з охороною ловить порушника і відводить в зал очікування. Тим часом Олену готують до процедури. Після передачі років пара йде у свою нову квартиру в бідному районі, це максимум, на що вистачило у них грошей. Олена всю ніч не може заснути, вона підходить до дзеркала. Вже видно зміни, але це ще не кінцевий результат. Вранці Макс отримує повідомлення з роботи. Чоловік сподівається, що це допомога дружині, але вже в офісі дізнається, що це просто підвищення. Побачивши Софію на парковці, Макс питає, чому вона не допомогла. По її омолодженому лиці, Макс розуміє, що 40 років дружини перейшло до Софії. Ввечері дружина в дзеркалі бачить фінальні наслідки передачі років. Повернувшись додому, Макс бачить, як його дружина фарбується коло дзеркала, тим самим намагаючись забути ті злощасні події. Макс намагається заспокоїти дружину. Вона хоче просто побути наодинці, тому просить його піти. Макс п'є пиво на лавці і думає, як вийти з цієї гнітючої ситуації. До нього підходить маленька дівчинка і пропонує зовсім не дитячі таблеточки. Макс в грубій формі проганяє дівчину. Олена потрапляє до лікарні, в неї стався викидень через передачу часу. Макс відвозить дружину до батьків, а сам в цей час виношує план помсти. Він спостерігає за тією маленькою дівчинкою. По її поведінці він розуміє, що вона пройшла через процедуру передачі років, скоріш за все, нелегально. Він просить контакти лікаря підпільної клініки. Після отримання потрібної інформації Макс на останні гроші купляє нові документи та пістолет. Макс починає слідкувати за Софі та паралельно слухає відверту промову голови угрупування Адам. Софі з автомобілем охорони приїжджає до кладовища. Жінка залишає охоронців при вході і йде туди одна. Макс розуміє, що іншого шансу може не бути. Він проходить на кладовище через інший давно забутий прохід, коли однієї з могил він знаходить Софі. Жінка стала ще молодше, від чого Мак застопорився на декілька секунд. Софі кличе на допомогу і намагається втекти, але удар шокером завершує цю безглузду погоню. Макс малює символ групування Адам та їде геть. Він їде до дружини і намагається переконати поїхати з ним. Разом вони відправляються до покинутої автомайстерні на околиці міста. Там він показує зв'язану Софі Тайсон і пропонує відправитися в Литву, де Олені зроблять операцію і повернуть ті 40 років. Тим часом Кая та Новак починають розслідування. Макс добре маскується завдяки підробленим документам, але Новаку все ж вдається знайти місце знаходження злочинців. Поки Олена сперечається з Максом з приводу дарешності повернення примусово забраних років, Кая, Новак і компанія мчать їм назустріч. Спецназ обережно заходить у будівлю відразу після світлошумових гранат, але на превеликий жаль нічого там не знаходять. Викрадачі втекли, залишивши підозрілий автомобіль. Кая задіє незаконні способи стеження, серед яких камер та особистих аккаунтів. Новак починає ставити питання з приводу допустимості таких дій, при цьому встигаючи демонструвати свою симпатію до дівчини. Під час розмови Новак дізнається, що Кая набагато старша, ніж виглядає. Софі подбала про те, щоб вірні охоронці прожили так само довго, як і вона. Незабаром Служба безпеки знаходить фото, де на задньому плані стоїть постаріла Олена зі своїм чоловіком. Місце знаходження порушників корабель, який прямує до Литви. На судні Макс тримає в фургоні, зв'язану Софі. Все здається, йде по плану, але поліція, яка вже чекає порушників біля причалу, в їхні плани не входила. Макс бачить сім'ю і в нього з'являється план. В порту поліція обшукує абсолютно всі автомобілі. За кермом фургона сидить чоловік, а його дружина веде легковий автомобіль. Макс, тим часом лежить в багажнику з їхньою дочкою, погрожуючи пістолетом. А Олена та Софі ховаються в ванні, що перевозиться фургоном. Один із поліцейських просить відчинити фургон, а потім запечатану коробку з ванною. Чоловік сильно нервує. Він каже, що не звик, коли в нього тицяють зброєю офіцеру, який тільки що підійшов. Поліцейський відчитує підлеглого за занадто велику завзятість, а після пропускає фургон. Через декілька миль Макс відпускає полонених. Він розбиває їхні телефони і прострілює шину, щоб вони не змогли занадто швидко зв'язатися з поліцією. Під час чергової зупинки дівчина каже, що її звати Марі, вона молодша донька Сафі Тайсон. Мати приховувала її існування, щоб уникнути саме таких ситуацій. Макс не вірить дівчині, вважаючи це хитрощами. Пара прямує далі. Вони зупиняються в одному з покинутих готелів, щоб відновити сили і дочекатися повідомлення від доктора про місце зустрічі. Дівчина продовжує стверджувати, що її звати Марі. Олена занепокоєна. Вона думає, що передати назад час буде нездійсненною задачею через зізницю в ДНК, якщо це і справді не Софі Тайсон. Макс заспокоює дружину, так як у найближчих родичів дуже схожа ДНК. Дівчина проситься в душ. Макс з великим небажанням все-таки відводить дівчину прийняти ванну. Скориставшись моментом, Софі б'є Макса по голові ручкою від душа, забирає телефон і втікає. Макс оговтується і біжить слідом, але не встигає. Дівчина зникає в густоті нічного лісу. Вона добігає до річки, на іншому березі якої видніється ще одна покинута будівля. Їй вдається зв'язатися з Каєю, але тієї ж миті випускає телефон з рук. Річка повільно, але впевнено затягує дівчину. В неї нема вибору або загинути, або почати кричати, тим самим видати своє місцезнаходження викрадачам, які блукають неподалік. Повернувшись в готель, Олена відводить дівчину в душ. Її насторожує те, що у Софі немає шрамів від операції. Макс впевнений, що це викликано різким омолодженням. Поки подружжя згадує молодість, Кая Новик і компанія засікли їх місце знаходження та зі своєю міні-армією готові вирушати на зустріч викрадачам. Дрімаючих Макса та Олену будуть озброєні найманці угрупування Адам. Вони відводять тріцю до лідерки повстанців. Вона знає, що перед нею не Софі, а її молодша донька Марі. Жінка розповідає подружжю, що раптова пожежа в квартирі та смерть реципієнта Макса не випадковість. Це був план Софі, щоб отримати роки життя Олени. Найти якогось іншого донора дуже складно через специфічне ДНК. Повернути викрадені роки через Марі лідерка не схвалює. Вона пропонує Олені вбити дівчину, так як рахує її життя менш цінне. Олена направляє пістолет на Марі, але так і не наважується спустити курок. Спецназ Еон на підході. Адамовці розпочинають інший етап свого плану вони ведуть Макса на перший поверх. У чоловіка задача заманити Софі всередину будівлі. Про те, що власниця компанії також тут, повстанцям доповів шпигун у лавах найманців Еон. Коли прибуває Кая, Новак і компанія, Макс виходить з будівлі. Він вимагає розмови з Софі. та виходить з броньованого авто. Макс каже, що всього навсього хоче відновити справедливість. Якщо Софі хоче побачити доньку, їй потрібно піти з ним. Власниця поводжується: Замить Кая питає у Макса. Звідки він дізнався, що Софі також тут. Макс нічого не відповідає, і Кая розуміє, що це пастка. Цієї ж миті ватажок угрупування наказує таємному агенту вбити Софі. Ним виявляється Новак. Він стріляє у Софі, але відразу ж отримує таку ж саму порцію свинцю від Каї. Бійці угрупування Ада відкривають вогонь, щоб стовідсотково вбити Софі, але бійцям Еона під свист пуль вдається забрати жінку з поля боя. Переляканий Макс повертається в будівлю. Він намагається знайти дружину під звуки пострілів і вибухів. Забравши дружину та Марі, Макс біжить до оставленого в гаражі автомобілю. Поки Макс намагався завести двигун, Марі направляє на Олену пістолет і спускає курок, но той не заряджений. Розлючена Олена лупить дівчину до втрати свідомості. Подружжя відправляється на місце зустрічі, призначене доктором. У них залишилось всього декілька годин до операції. Макс починає розуміти, що дівчинка ні в чому не винна і забирати її час неправильно. Але через інцидент з пістолетом та відчуття використаності Олена планує вернути втрачений час, зав'язується сварка. Олена дістає ніж і наказує чоловіку покинути автомобіль, або вона переріже собі горло. Макс покидає автомобіль, а Олена їде на точку зустрічі. Туди ж прибувають вантажівки та лікарі з усім необхідним обладнанням. Вранці знесилену марі підбирає далекобійник. Згодом її привозять на аеродром до матері. Софі вижила. Бронежилець спас її від неминучого. Кая каже, що більше не хоче вбивати ні в чому невинних людей та підпалювати квартири, після чого йде геть. Наступного дня результат передачі часом на лице. Марій хоче повернути свою молодість, але мати не хоче давати доньці свій час. Вона обіцяє знайти доньці іншого донора, так як і самі зараз потрібні сили для роботи. Через деякий час Макс стоїть коло моря. Біля берегу стоїть вагітна Олена, чекаючи свого нового чоловіка. Вона обертається, але встигає побачити лише спину колишнього чоловіка, що йде в далину. Він сідає в автомобіль і разом з поплічниками їде до установи по передачі часу, одягаючи по дорозі маски з символом угрупування Адам.